Цей випуск із позитивних новин. Наші вдома. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Україні вдалося повернути сорок чотири наші людини. Серед них тридцять шість рядових та сержантів та шість офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці, моряки. Ті, хто захищав Маріуполь, «Азовсталь», Херсонщину, бився з ворогом на сході. Також в Україну повернули двох цивільних. Серед звільнених є поранені, яких ворог катував у полоні. Також є двоє чоловіків, дружин яких звільнили з полону раніше. На російському Уралі другий день вирують пожежі. В селі Сосьва вигоріло понад сто п'ятдесят будинків. Вогонь розгорівся ще двадцять п'ятого квітня. До кінця дня в селі Сосьва вигоріло понад півтори сотні будинків. Загинула одна людина. Пожежа перейшла на сусідні населені пункти і станом на двадцять шосте квітня від вогню постраждали вже вісім сіл. А в столиці Кіпру загорілася будівля Російського центру науки і культури. За даними очевидців, у неї кинули коктейлі Молотова. Людей з будівлі евакуювали, приміщення оточили правоохоронці. На місці працюють пожежники. Тим часом командувач повітряних сил тестує З Р К «Патріот». Генерал-лейтенант Микола Олещук показав відео з нещодавнім надбанням П П О України зенітно-ракетним комплексом «Патріот». Сучасна західна техніка має свої особливості, але наші захисники неба швидко її опановують і вже готові нищити російського окупанта.
Вітаю в Україні на нашій рідній землі.
А на наступному відео ви побачите, як українські десантники філігранно знищили ворожу вантажівку «Урал» та бойову машину піхоти. Вогневе ураження окупантам завдали на Луганщині. На кордоні із Білоруссю українські прикордонники вмикають колегам по той бік кордону звуки повітряної тривоги. Таке роблять на Житомирській та Рівненській ділянках. Такі заходи спрямовані на те, щоб сусіди, які ще не визначилися, на чиєму вони боці, все ж таки розуміли, що якщо тривога лунає кілька разів в день і вночі, це жахливо, йдеться у повідомленні.